ByStarter на біржі Bybit. Що це таке, як на цьому заробити і головне, скільки на цьому можна заробити. Ну, по-перше, що таке ByStarter? Ну, так, щоб зовсім просто, це чергова промоактивність на біржі Bybit, завдяки якій ми можемо купити монети проєкту. В даний момент це проєкт Taiko, по там дуже низькій ціні. Але знову ж таки, як і усі промоактивності, ми кажемо про можливість, тому що тут ну, є метод лотереї, використовується, коли, ну, учасників, наприклад, 50-100 тисяч, а виграшних білетів може бути там 2, 3, 5, 10 тисяч білетів. Тому це всього лише можливість, але саме головна штука в цьому — це те, що тут, ну, ризиків, ну, от прям, ну, зовсім відсутні. Тут насправді що вам потрібно мати? Вам треба мати аккаунт на біржі Bybit і тримати на аккаунті 200 доларів. Ну, ці 200 доларів, звісно, ви не зможете використовувати протягом певного часу. Якщо не помиляюсь, 5 днів, зараз ми з цим розберемось. Точніше, не 200 доларів, а 100-200 доларів. Давайте розбиратись. Тобто, якщо у вас є аккаунт на біржі Bybit, то вам треба перейти в розділ торгівля, SpotX, і саме тут знаходяться всі промоактивності в біржі Bybit. Єдина на Web3 ще не знаходиться IDO. І переходимо в ByStarter. ByStarter насправді передостанній був ByStarter, це був Holograph, але Holograph, ну, я в ньому міг приймати участь тоді в ньому, але це була можливість для тих, хто робив аккаунти для ретродропів Layer Zero і працював з майданчиком Holograph. І за того, що я качав аккаунти Layer Zero, я отримав цей дроп. Ну, там був невеликий дроп, але це теж приємно, там фіксував десь 20-30 доларів на один аккаунт. Це був Holograph, до цього був MNT ще там місяців 8 тому. Тому це я про те, що прям прогнозувати те, що я казав, скільки ми на цьому можемо заробити, ну, невідомо. Тому моє основне правило – приймати участь там, де дуже низький ризик і можливість заробити. А тут ризик, ну, прям його, я б сказав, відсутній зовсім. О, давайте я себе зменшу для того, щоб отак. Щоб більше бачити на екрані. І так, переходимо, натискаємо «Зафіксувати». І ми попадаємо на основну сторінку, це проєкт Taiko. Якщо чесно, з точки зору проєкту, ну, досить рано вони виходять, вони тільки вийшли з тестнету в майнет, одразу пушать випускають свій токен. Ну, така історія. Хлопці намагаються швиденько заробити, поки фаза ринку зараз якраз відскочила, така трошечки є певна, не те щоб ейфорія, але така бадьорість на ринку є, тому вони намагаються вийти. Звісно, ці монети, забігаючи вперед, ну, я якось, мабуть, якщо буде отримана алокація, одразу буду відправляти стакан, що я вам раджу насправді. Так, що в нас тут?
Розпродаж буде через 4 дні, тобто є час, от період розпродажу, ви можете поповнити рахунок на 200 доларів. От те, що я покажу, ви можете виконувати до 6, ой, до 5 числа. Ну, тому не зволікайте, виконати це завдання якомога скоріше. Що вам потрібно мати? Вам треба мати аккаунт, верифікований, звісно, аккаунт. Ви маєте бути, ну, не в США, коротше, ви маєте бути не в резиденції США, і у вас має бути на балансі більше, ніж 100 доларів. Тут доступні дві опції, які можна використовувати для того, щоб придбати монети. Перша опція — це коли ви робите зафіксувати. Коротше, тут багато учасників, давайте зараз до цього етапу дійдемо. Тобто є пропозиція мільйон токенів, ціна токену буде 2 долари. І тут вже ось на даний момент це 31 600 учасників, загальна сума інвестицій 5500, ой, ну, 5,5 мільйонів. Тобто, ну, я впевнений, що учасників тут буде під 100 тисяч, не менше. І тут ви можете придбати від 100 до 200 доларів алокацію. Якщо у вас не статус не ну, VIP 1, то можете від 100 до 400 зафіксувати. Це за умови, якщо у вас є цей статус, хто приймав участь у ноткоїні, тому дали на 2-3 місяці цей статус. І тут буде лотерея, тобто скільки людей отримує, ну так, в середньому, якщо взяти, то я думаю, десь тисяч 5-7 учасників переможців буде. Насправді непогана проходка, як на мене. І є друга опція, тут вона більш складна, це така більш китова опція. Тут треба заклеймити, ну, зафіксувати від 10 тисяч доларів. І учасників, як ви бачите, тут всього 204. І на них виділений пул в 1 мільйон токенів. І, звісно, там буде пропорційно, а хоча гроші сюди закинули вже 3,7 мільйони. Да? Тобто 204 учасники закинули, ну, там 80% від того, що тут 31 тисяча закинули. Тобто це китова історія. І тут буде наступний, зараз хвилинку, бо хворію, треба прокашлятись. А тут буде, як то кажуть, на весь пул пропорційно розкинуто. Скільки, невідомо, але тут є один нюанс в цій. Я б тут приймав участь насправді і, можливо, буду приймати, якщо ще, ну, є один нюанс, що я хочу зараз в Base там залити 300 гаманців під ретродропи і в zkEVM там загнати, плюс, ну, багато інших активностей. І не дуже хотілося б морозити ліквідність, точніше, є стримуючий фактор. Так, якщо чесно, для контенту готовий його зробити, але тут є один нюанс, що тільки одна третя частина від токенів будуть доступні в момент лістингу, ну, тобто на таке є.
Розлок буде. І потім буде each month of the next month. Ну, коротше, кожного місяця ще, ну, ще буде розлок тоді по 30%. І оце такий, ну, стримуючий фактор, бо монету можуть укатати, а тобто одразу, щоб відбити вкладені кошти, це треба, щоб монета дала, якщо 30% дають, ну там 3-4 ікси, блін, 2 долари ціна монети, я, звісно, в токеноміку не ліз. Ну, таке, трошечки мене ця опція так тримає в напрузі. Тому, звісно, я сюди буду заходити, цю буду дивитися до того, що буде в цей момент ще з можливості. Тому що у нас тут і на OKX, і Jumpstarter підкрадається, ще там, якщо я не помиляюсь, якась ще є можливість на OKX заробляти, буду розбиратися. Тому, ну, така собі ця опція, не знаю, побачимо. Тобто, а тут все просто: обмежена кількість учасників, тобто тут гарантовано ми отримаємо локацію, тут не гарантовано, але тут віддають 100% монет одразу. Тобто, як прийняти участь? Ну, все тут дуже просто, вам треба просто поповнити свій аккаунт на, ну, звісно, я от поповню максимум тут, ну, щоб використовувати 200 доларів, 200 USDT, заходимо сюди, протискаємо, ну, тут всі питання. Не хочу витрачати ваш час на те, щоб перечитати, да, вам все одно треба буде натиснути все yes. Тут що ви розумієте? Ризики, які є, те, що вам повернуть 200 USDT, якщо ви їх, ну, якщо ви не виграєте алокацію, тобто те, що ви розумієте, що можете не заробити на цьому, ну, такі питання, як то кажуть, ви не можете не натиснути Yes, бо вас просто не і натискаєте "підтвердити". Після цього натискаєте максимум, ну, або ту суму, яку ви хочете використовувати, от мінімум 100, максимум 200. Тобто все. Ну, я максимум натискаю, ось вони в мене є, все підтвердити. Натискаємо, я приймаю, отак, прокручуємо нижче, натискаємо, ставимо галочку, що приймаєте, і підтвердити. Так, ви бачите все. Все, і ви отримуєте свій виграшний квиток. Окей. Ух ти, а що це у нас? Куди це? А, тут ось токеноміка, да, була розписана з roadmap, токеноміка їхня. Ну, не скажу, що я спеціаліст токеноміки, тому мене це менше цікавить. Все, після цього, якщо оновити сторінку, у вас ви побачите свій виграшний квиток. Ось. Тобто ви прийняли цей варіант, все, і тобто все. От ви приймаєте участь. Тому чекаємо до 6, ні, до 5 виходить у нас червня, і там буде розподіл. Ну, як будемо діяти далі, ну, вже по факту будемо в моменті дивитися. Ну, в принципі, класична буде історія. Зайшли, подивилися, є виграшний квиток, забираєте локацію, продаєте, все, заробили. Тобто ризики, які у вас, ну, ніяких у вас ризиків немає, можете виграти, можете ні. Чому не прийняти участь? Ну, я, на мій погляд, ну, це досить Ну, глупо, що не приймати в цьому участь. Що з цього буде, невідомо. Але вирогідність мінусу, ну, вона дорівнює, ну, що ми вже тут замінусить, вона дорівнює нулю. Тому приймайте участь, долучайтесь до цього і, як то кажуть, заробляйте. Все, всім щасти. Якщо є якісь питання, ну, якісь коротенькі там анонси або там інструкції, я, звісно, буду викладати в телеграм-канал, тому долучайтесь до телеграм-каналу. Тут я пощу ось інструкції, до речі, подивіться гарне відео, я якраз його виклав воно на YouTube-каналі, ось в телеграмі. Анонс, я зробив розбір IDO, які зараз проходять, тобто там є аналітика безпосередньо, ну і в цілому, як приймати участь у IDO, якщо хочете розібратися за пару днів, ну, сьогодні 31 травня, до речі, п'ятниця, вечір, і пишемо інструкції. І там завтра, ну, скоріш за все, в понеділок запишу вже результат, таке саме буде відео, як і зараз покажу, яке я записував в минулому місяці. Ось який результат в нас. Я підіб'ю підсумки по всім активностям, які давав по відеоінструкціям, і що в нас вийшло по профіту. До речі, так, <coughs> маленька ремарка. Подивитись відео, буде цікаво. Є певні в мене думки з приводу промоактивності, і зараз, до речі, я запишу відео про промоактивність, також буде. Тому підписуйтесь на телеграм-канал, ютуб-канал. Телеграм-канал він закритий, тут потрошку вас ну, людей пускають адміністратори, він безкоштовний, але пускають не усіх одразу. Тому долучайтесь, інформацію даю тільки корисну, практично, записую відеоінструкції, те, що я роблю, без всяких там, звісно, я не буду вам розповідати про ікси іксів, там десятки іксів, ні, тут не про це, тут про те, як заробляти безризиково. Тому всім щасти!